Вітаю всіх! Я хочу подивитись. Таке питання. Україна втримає військову лінію фронту. Україна втримає військову лінію фронту. Україна втримає військову лінію фронту. Ось що мене цікавить. Дивимось тут цю колоду. Четвірка пентаклів. Це відповідь так. Це концентрація сил, енергії на цьому йде. Військово вона її втримає, лінію фронту саме. Все по колу. Там все по колу важко, дуже важко. Рицарі жезлів — це випадають мені переважно наші військові. Шістка кубків, дежавю, постійний дурдом там. Так, важко. Дуже важко, але все-таки по двійці пентаклів я би ще сказала, що там така нестабільність. По колу стабільна нестабільність. Тобто та ситуація, яка є, вона і буде. Постійно нагляд за, за фронтом. Постійно. Постійно. Постійно нагляд. Тепер давайте дивитись. Будуть серйозні прориви ворога по лінії фронту. Будуть серйозні прориви ворога по лінії фронту. Ні, не буде. Вежа ні. Руйнування будуть. Триндець буде. Наступ буде. Оборона буде. Прориву не буде. Немає. Немає суттєвого прям прориву такого перед такого. Немає. Немає, немає. Тепер сюди додам. Буде військова окупація ще областей України, крім Луганської, в адмінкордонах. Буде ще окупація областей України, крім Луганської, в адмінкордонах. Що мені тут вилетіло аж? Хочуть. Донецька, скоріш за все, це Донецька. Дуже сильно Донецька тиснути до кордонів будуть, Донецьку область. Тому що. Ага, Донецька, по Донецькій. Вона в них стоїть. Будуть, ще буде. Розумієте, що буде така область, буде. Давайте я зроблю розклад. Це буде саме Донецька область. Мені йде чомусь вона. Це буде Донецька область. Це Донецька область. Дивно, але ні.
Можливо, ще це буде прикордоння. Можливо, воно випало ще як прикордоння, саме прикордоння. Але чомусь випадає мені. Я знаю, що повну окупацію Донецької області, в принципі, не йшла. Давайте подивимося, що там домовленості йдуть. Давайте ще раз подивлюсь. Повна, повністю окупована область в Україні залишиться тільки Луганська. Повністю окупована область в Україні залишиться тільки Луганська. Давайте подивимось так. Давайте так подивимось. Тільки Луганська залишається так, оце вже добре. Підемо таким шляхом. Відштовхуємось від противного. Тільки Луганська. Інші не будуть. Тому що оці всі такі тонкощі не люблю розглядання. Да, Луганська область, вона в окупації залишається. Далі її долю потім дивитись, зараз це не суттєво. Тобто, в принципі, фронт якось витримається. Чому якось, ви знаєте, що там на фронті. Сподіваємося, що так і буде. Віримо в З С У.